Подивіться, дівчата, яку красиву модель штанів я замовила для вас. Дивіться, штанина йде повишена посадка на широкій резиночці. Дивіться, як гарно ця тканина тянеться, дуже гарно зроблена кишенька, знизу оздоблена камінцями і не сильно в обтяжку. Дуже зручненька і дуже гарно виглядає. Ось так виглядає ззаді. Подивіться, які гарні кольори. Йде в розмірах з 26 по 36, значить, на бедра підійде до 130 сантиметрів. Це в нас сірий колір. Ось такий блакитний колір. Подивіться, яка краса. Живий колір. Такий світло-сірий колір, дивіться, як гарно виглядає. Колір джинс. Це в нас світло-сірий і такий синій колір. Дивіться, як вони виглядають знизу. Сіренький і ще ось цей. І світлий колір джинс. Якщо вам подобається така модель, зробіть фото кольору, який вам більше до вподоби, скидайте у Viber та пишіть свої параметри. Об'єм талії та об'єм сідниць.